Доброго дня, діти! Сьогодні ми поговоримо про видатну особистість Тараса Григоровича Шевченка. Його називають Кобзарем і пророком України. Чому саме так? Давайте розберемося разом. Тарас Шевченко народився 9 березня 1814 року в селі Моринці на Черкащині. Його родина була бідною, а батьки працювали на пана. Коли хлопчику було 9 років, померла його мати, а незабаром і батько. Попри складне дитинство, Тарас захоплювався малюванням і мріяв навчитися цьому мистецтву. Через рік після народження Тараса родина переїздить із Моринців до Кирилівки. У родині, крім Тараса, було 6 дітей. Старші сестри Катерина та Марія, брат Микита, молодші сестри Ярина, Марія, брат Йосип. У 1843 році Шевченко змальовує хату у Кирилівці, де провів своє дитинство. У восьмирічному віці батько віддав Тараса до школи до кирилівського дяка-вчителя Павла Рубана. Тарас – художник. Тарас зростав кріпаком, тобто належав панові і не міг самостійно вирішувати своє майбутнє. Проте його художній талант помітили, і друзі допомогли викупити його з кріпацтва. Варто знати, що Шевченко був не лише поетом, а й талановитим художником. Він створив багато картин і портретів. Шевченко – поет. Найбільшу славу йому принесла саме поезія. У 1840 році вийшла його перша збірка «Кобзар». Вірші Шевченка особливі тим, що вони розповідали не про царів чи панів, а про простих людей, Україну та боротьбу за волю. Його найвідоміший твір «Заповіт», який перекладений багатьма мовами світу. Чому Шевченко пророк? Шевченка називають пророком, бо він передбачав майбутнє України. Ще в 19 столітті він писав про необхідність єдності українців та боротьбу за свободу. Напевно, ви чули його відомі слова «Борітеся, поборете, вам Бог помагає». Важкі роки заслання. Через свої твори Тарас Шевченко потрапив у заслання. Йому заборонили писати і малювати. Але навіть у важких умовах він не припинив творити. Його не зламали ні царська влада, ні солдатські накази. Через 10 років заслання він був звільнений, але його здоров'я вже було підірване. Творчість у малюнках, крім віршів, Шевченко створив багато художніх творів. Він малював простих людей, природу, історичні події. Подивіться на ці малюнки. Що вони вам нагадують? Як ви вважаєте, що хотів передати Шевченко? Його слова стали піснями, а вірші вивчають у школах. Він залишив нам не просто літературну спадщину, а цілий дух свободи та любові до рідного краю. Цікаві факти про Шевченка. Шевченко дуже любив народні пісні та записував їх. Він писав багато листів, бо прагнув допомагати друзям. Його портрет зображений на 100-гривневій купюрі.
Висновки та інтерактив. А тепер давайте поспілкуємося. Що вас найбільше вразило в житті Шевченка? Чи знаєте ви якийсь його вірш? Як ви вважаєте, чому його називають Кобзарем? А тепер завдання. Спробуйте намалювати портрет Тараса Шевченка або ілюстрацію до його вірша. Дякую за увагу! Пам'ятайте, Тарас Шевченко – це не лише історія, а й майбутнє України.